Нагодуємо півсвіту. Україна планує зібрати цьогоріч понад шістдесят п'ять мільйонів тонн зерна. Про це заявив народний депутат України Дмитро Соломчук. Більш як дві третини зібраного збіжжя аграрії планують експортувати, бо для задоволення внутрішньої потреби українцям вдосталь і двадцяти мільйонів тонн. Хмельниччина нині лідирує із урожайності зернових культур в області. Вже обмолотили двісті сорок три тисячі гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, а це сімдесят п'ять відсотків. Детально про жнива двадцять двадцять два говоримо із Вандою Сердюк, із головною спеціалісткою відділу агропромислового виробництва, управління розвитку А П К та земельних відносин Хмельницької О В А. Пані Вандо, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, от про те, скільки вже зараз зібрали, так, бо ми от якраз бачили інформацію про те, яку кількість гектарів обмолотили. Скільки зібрали і е, які плани, бо ж зрозуміємо, що якщо зараз сімдесят п'ять відсотків, а тільки вже, ну, зібрано, то ще маємо, маємо якийсь певний запас.
Так, певний запас ми маємо, і, як ви правильно сказали, на сьогоднішній день ну, вже зібрано трошки більше, бо ці цифри були ще на п'ятницю. Сьогодні це десь е, обмолочено в межах двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів ранніх зернових, трошки зашкодила, зашкодили погодні умови, дощі, але разом з тим валове виробництво зерна становить вже десь півтора мільйона тонн. І при тому залишку, який в нас ще є, ще на полях, ми плануємо, що десь біля двох мільйонів тонн буде обмолочено, намолочено ранніх зернових культур. Ранні зернові культури в основному це озима пшениця і ячмінь. Питома вага озимої пшениці в валовому виробництві ярих культур ранніх, вірніше, в виробництві взагалі сільськогосподарських ранніх культур десь в межах шістдесяти відсотків.
Все решта припадає вже на пізні зернові, так, будуть збори?
Крім, ні, це мається на увазі тільки ранні зернові, про пізні, пізні зернові, в тому числі, ну, до пізніх відноситься кукурудза і гречка, ми поки що не говоримо, бо збирання їх почнеться не раніше, як в кінці вересня.
Ще рано навіть рахувати.
Ну, і як, і як ви правильно сказали, дійсно, Хмельницька область вже котрий рік поспіль, а це, мабуть, вже десятий чи одинадцятий рік, постійно займає, постійно лідирує по урожайності ранніх зернових культур. І на сьогоднішній день цей показник становить шістдесят два центнери з гектара, і ми чогось <laughs> получилися далеко попереду наших сусідів, таких як Вінниця, Тернопіль, Рівне. Ну, Що я можу сказати?
Чи вже проаналізували, чому так вийшло? Чи це е, вчасно все було зроблено, знайшли, е, якраз потрапили в той е, час, коли ну, доцільно було якраз? Чи, можливо, не знаю, більше добрив встигли закупити, підготуватися саме до, е, до посівної, чи аграрії молодці?
Аграрії молодці, вони навчилися вирощувати е, сільськогосподарські культури. Дійсно, ще до Нового року були придбані всі матеріально-технічні ресурси для проведення е, комплексу е, робіт, весняно-польових робіт і збирання. Ми вносимо найбільшу кількість мінеральних добрив на гектар. Це, ця цифра в минулому році, наприклад, була сто сімдесят п'ять кілограм діючої речовини на, на гектар. І це десь на відсотків сто двадцять — сто тридцять більше, ніж в інших областях. А крім того, аграрії навчилися вирощувати всі сільськогосподарські культури по визначеним технологіям. В нас існує такий термін – диктатура технології. Тільки по технологіях, тільки коли, якщо треба вносити, треба мінеральні добрива чи ядохімікати, вони вносяться у визначений термін і у визначених, у визначеній кількості. Тому ми, тому ми маємо такі результати. Адже от багато хто скаже,
Такий науковий підхід теж, так? Пані Вандо, я ще хотіла теж дізнатися ось яку річ. Чи ви вже, власне, рахували, яка вартість, ну, наскільки і кожна тонна зерна, яке зараз зібране, наскільки її ціна підвищилася от порівняно з минулим роком, чи взагалі не підвищилася? Бо раніше, до того, як от зернові коридори з портів наші запрацювали, ну, прямо аграрії не бачила з Хмельниччини, але з інших областей, вони казали, що навпаки дуже знизилася ще вартість, що зараз хоч би й те віддати. Чи вже е, розумієте, якою буде вартість однієї тонни? Вже зараз можна про це взагалі говорити?
ні, поки що не можна. Дійсно, вартість одної тонни, наприклад, озимої пшениці десь ще на початку липня був десь в межах ста доларів. Це абсолютно не влаштовувало аграріїв, бо це було, не приносило їм ніякого фінансового результату, ніяк не було рентабельності. Але на сьогоднішній день, от пройшло півтора місяці, і ціна потрошку піднімається. Зараз це в межах двохсот, навіть двохсот п'ятдесяти доларів коштує, коштує тонна зерна. Ну, сподіваємося, що коли буде стабі-, ну, застабілізується ситуація з портами, то ця ціна буде все-таки на рівні середньоєвропейській.
Ну, а доти зрозуміло, що потрібно буде...
Ну, сказати на сьогодні, на сьогоднішній...
Просто я до того веду, що а доти нам потрібно буде десь його зберігати, а зважаючи на те, якого підступного ворога ми маємо, то вже якраз йдеться про те, що елеватори такі великі, централізовані, можуть, ем, можуть стати дуже для них гарною приманкою для їхніх ракет. І е, йшлося якраз про те, що буде і централізовано якось за державний кошт, чи, можливо, за грантові якісь, е, за грантове фінансування закуповувати інші. Я не знаю, я зараз правильно не скажу, але такі я бачила просто, як це виглядає, і вже раніше теж використовували, бо ну, кілька років тому я бачила, проїжджаючи повз поля Хмельниччини, такі великі-великі мішки, які просто залишають десь е, в, на полях, і ось там зберігається це збіжжя. Чи, е, от, чи будете такий підхід також застосовувати, чи відслідковуєте це, як аграрії будуть робити для того, аби не втратити те, що таким, ну, такою працею треба було цьогоріч, насправді, під тими ракетними обстрілами е, виростити і зібрати його?
Ну, такий підхід не тільки буде, він і є на сьогоднішній день, причому дуже поширений метод зберігання збіжжя в поліетиленових мішках. І чим більше аграріїв застосовують ці методи, адже ще й раніше в нас вал зерна близько чотирьох мільйонів, і в нас не вистачає потужностей хлібоприймальних підприємств, щоб задовільнити потреби аграріїв в одночасному зберіганні такої кількості зерна. Це тільки чотири мільйони, ну, зернових культур, а плюс е, соя, плюс соняшник, ріпак, які зберігаються на е, підприємствах. Тому використання таких мішків – це досить раціональний метод, і який дійсно поширюється чим більше, ну, чим далі, тим більше.
Чи вже знаєте, чи мають їх?
Ми плануємо в цю
Так, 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 продовжуйте, будь ласка.
Ми плануємо в цьому році трошки, ну, вал зерна буде менше, в межах три і сім мільйонів тонн за, за рахунок того, що посіяно менше кукурудзи і погодні умови не дадуть можливості отримати високу, високий урожай кукурудзи в цьому році. А, тому, а крім того, ситуацію на сьогоднішній день, е, адже ну, хлібоприймальні підприємства десь відсотків на п'ятдесят-шістдесят заповнені ще урожаєм минулих років. І зараз буде, йде урожай новий, і треба негайно десь це, десь його заховати, висушити, перетримати. Тим більше, тим більше, що в основному підприємства не поспішають продавати зерно цього врожаю до більш-менш стабільної ціни на зерно. Тому ще раз кажу, що люди шукають, підприємства шукають будь-які, будь-яку можливість, зерносклад, ангар, будь-яке пристосоване приміщення для того, для того, щоб зберегти, зберегти зерно цього врожаю.
Пані Вандо, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і що ми мали насправді змогу обговорити про ось ситуацію, яка зараз складається вже на полях, про жнива дві тисячі двадцять два. І е, насправді ну, раді, що Хмельниччина за урожайністю посідає зараз перше місце по Україні.